10 речей, які краще не робити в Японії. Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Вітаю вас! Кажуть, що я дуже витріщаю очі, коли дивлюся в камеру, тому я буду інколи так, от, знаєте, покліпувати, щоб було приємніше дивитися. Культура Заходу та Сходу, вона відрізняється. І Японія, як представниця країни Сходу, теж не виключення. Для іноземців, які намагаються зрозуміти культуру Японії, краще дізнатися про такі виключення, про такі правила, про такі табу, які існують в японському суспільстві, щоб не потрапляти в різні неприємні ситуації, а відчувати себе серед японців як риба у воді. Отже, речі, які не варто робити в Японії, бо місцеві жителі можуть вам цього не пробачити. До речі, про цей знак. Це досить такий знак популярний серед японців, і коли мені його показували, мене довго цей знак, знаєте, дратував. Чому вони мені його показують? Хіба не можуть сказати словами «ні» там чи ще? От, ні, вони показують цей знак. Якщо побачите, що вам його показують, це означає, що цього робити не можна. Не можна голосно говорити в потязі. Розповідаю правдиву історію. Коли я тільки приїхав до Японії, їхав із аеропорту до місця, де я зупинився, я почав розмовляти по телефону в потязі. У вагоні людей майже не було. Тобто великий вагон, і там щось одна чи дві людини сиділи. І я розмовляю по телефону. І тут по всьому вагону об'являють. Тобто іноземець в такому-то одязі, будь ласка, не розмовляйте голосно по телефону. Я, до речі, так і не зрозумів, що то до мене звертається, бо вони ж по-японському зверталися. То мене друзі, які зустрічали, вони мені сказали, що це до тебе кажуть, щоб ти перестав говорити по телефону. Тому я на своєму досвіді впевнився, що по телефону в потязі, в вагоні говорити не можна. Арігато гозаймасу. Та-дам! Не можна в Японії на ходу пити та їсти. Це вважається негарною манерою. Взагалі японці шанобливо ставляться до їжі і рідко кудись поспішають. Тому вважається, що їсти або пити на ходу – це нечемно. І, звичайно, їсти на ходу або пити, цим ви не порушуєте ніяких законів. Хоча, наприклад, місто Камакура, що в префектурі Канагава, випустило спеціальний знак, який наголошує на тому, що цього робити краще не потрібно. Наступне – це тіпси офіціанту. В Японії люди пишаються своєю роботою. Якщо ви даєте тіпси офіціанту, то таким чином ви даєте ляпаса офіціанту.
Японці дотримуються дуже високих стандартів при наданні послуг. Тому, щоб показати, що ви їх оцінили, вони не потребують ніяких винагород. Пропозиція чайових тут передбачає, що їхній роботодавець недостатньо оплачує їхній труд, і тому ви хочете повернути цю оплату. Тобто означає, що їхній роботодавець не цінить їхній труд, що ображає їх. Тен не можна. Сякатися в публічних місцях в Японії теж вважається манерою негарного тону. Це навіть більш непристойніше, ніж випускати гази в публічному місці. Залишати взуття як попало, заходити в капцях на татамі. Тен. Пам'ятаю, як тільки ми з дружиною познайомилися, коли я зайшов у квартиру, до неї кинув взуття, де попало, а потім помічав, що взуття, воно, знаєте, рівненько так стоїть в сторонці, дуже гарно і прибрано. Тоді вже я почав поступово знайомитися з японською культурою і помітив, що тут взагалі, в будь-якому місці, якщо розбувається, то все взуття складає дуже чемно і гарно. А також те, що тут не можна заходити на татамі, коврик в капцях. Обов'язково капці знімаються і заходиться на цей коврик босоніж або в носочках. Взагалі на Заході потискання руки, обнімання вважається актом такої відкритості і дружелюбності. На Сході люди куди більш стриманіші, ніж на Заході. Якщо ви подорожуєте по Японії з коханою людиною, то краще утриматися від тактильних проявів любові. Звичайно, ви можете взятися за руку, але обніматися і цілуватися в публічних місцях цього робити не варто. Ведіть себе якомога скромніше, навіть якщо шалено закохані в свого партнера. Таким чином, ви зможете поважати простір інших людей. Наступне – це не можна схитрувати в черзі. Взагалі це вважається нормою просидіти 10-15, а то й годину, чекаючи свою чергу в якийсь ресторан або в якесь кафе.
Хвилин.
Часто тут бувають різні такі івенти, знижки, куди можна зайти, отримати смачну їжу, але потрібно почекати в черзі, поки інші зроблять це. Так от, в жодному разі не намагайтесь хитрувати, бо якось обійшовши інших, да, швидше потрапивши в магазин чи там в ресторан, тому що це ображає інших людей.
Тен. Все частіше і частіше в Японії переходять на безконтактну оплату карткою. Але інколи буває таке, що потрібно все ж таки оплачувати готівкою. Не давайте дрібні гроші продавцеві в руки. У мене на початку, коли я тільки потрапив в Японію, коли траплялось таке, я постійно думав, чому продавці вони якось себе неловко відчувають, коли я їм віддавав здачу в руки. А тепер, коли вже довгий час знаходжусь тут в Японії, я зрозумів, чому так. Тому що це не прийнято, тому що культура інша. І не прийнято віддавати дріб'язкові кошти, і взагалі будь-які кошти, навіть якщо це папірові кошти, з рук в руки. А прийнято класти гроші в спеціальну коробочку для грошей.
ありがとうございます。
В жодному разі не тикайте пальцем. Тен. Не можна показувати пальцем. Подібна поведінка вважається вкрай неввічливою. Використовувати при цьому олівці, ручки чи якісь інші предмети, щоб вказати на когось чи на щось, теж не варто. Якщо ви хочете вказати на когось чи на щось, використовуйте руки. Ось так. Або можна зробити це кивком голови. Ось так. Жестами краще бути взагалі обережним. Це не Латинська Америка або Італія, де люди звикли розмахувати руками при розмові. А тут поводяться набагато скромніше. І частіше всього, що японці, в такій розмові вони вас не зрозуміють і можуть навіть ще більше закритися. Тому всі такі жести емоційні можуть здатися грубими для японців. І ваше бажання, яке ви хотіли показати от так от емоційно, японці можуть не сприйняти. І це може викликати ще більше невдоволення як і з вашого боку, так як вас не зрозуміли, так і з боку японців, які теж не розуміють такої поведінки. Ось так, розуміючи культуру Сходу, розуміючи культуру Заходу, ми становимося ближче один до одного. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте друзям. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі. Становимося ближче один до одного. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, ширте друзям, коментуйте, <laughs> чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!